Якісний три G інтернет від Київстар для всієї родини. Вся моя родина користується три G інтернетом. Завдяки йому я можу підготувати на будь-який урок щось цікавеньке і заробити гарну оцінку. І це допомагає мені зробити все дуже швидко. Моя сестра любить проводити час у соціальних мережах і спілкуватись там з людьми з різних країн, підвищуючи свій рівень знання іноземних мов. Моя мама полюбляє нас здивувати новими і смачними стравами. А мій тато може змайструвати або полагодити якийсь новітній прилад. Також моя бабуся може бути в тренді новітніх технологій. Мій дідусь любить риболовлю і може слідкувати за погодою в будь-який момент часу. І все це завдяки три G інтернету. Тепер уявімо, що б сталося, коли його не було б. Сестра не могла б зв'язатись з новими друзями з усього світу. Мама б готувала одноманітну їжу і не поглиблювала б свої знання в кулінарії. Ми б витрачали багато коштів на ремонт техніки, бо тато не розумів би, як все полагодити. Бабуся б так і не змогла знайти своїх подруг дитинства. А в дідуся не була б вдала риболовля. Все життя було б одноманітним, сірим і нецікавим. І однією розвагою на комп'ютері були б стандартні ігри. Але Київстар нас врятує і подарує нам безлімітний три G інтернет на телефон по всій Україні.